Слава Богу. Я славлю, мій Боже, Тебе за життя, за кожну щасливу хвилину, за милість, яку ти даєш нам щодня, подяка моя в небо лине. За труднощі також подяку несу, які я в житті зустрічаю. Хоч часом здається, я скоро впаду, а ти потішаєш, тримаю. За церкву я дякую, Боже, тобі, за спів, за молитви, за слово, за те, що у дні всіх тривог і журби ти наша надійна основа, за друзів, батьків, за всіх близьких людей, за теплі домівки, що маєм, за воду і хліб. Це такий привілей, а ми як належне сприймаєм. Багато людей у цей час непростий втрачають усе, що надбали, і світ їм здається холодний, пустий, бо ціль всю життя в них забрали. Шукайте найперш ви того, що вгорі, а все необхідне додасться. Христос ніжно каже тобі і мені, лиш в ньому знайдемо ми щастя. Співати для тебе подячні псалми і людям звіщать всім навколо, що ти є Господь і Спаситель душі, я не перестану ніколи. Я славить бажаю, мій Боже, тебе в своєму житті без упину, бо ти дарував найцінніше мені небесну і святу батьківщину. Слава Богу!